Добрий день, мене звати Андрій Гіль, я полтавчанин. Е, ну, тут представлені сьогодні мої роботи. Хотів розказати трошки свою історію. Е, колись е, ще в вісімнадцятому році я попав на Хрестовоздвиженський собор у нас на одній із горі, із гір. І там в підземеллі є велика, хто знає, велике зібрання ікон. І ти, тоді, коли туди проходиш вглиб далі, там я помітив цікаву таку ікону, доски порізані були, вони були всі в отворах з, з цвяхами. Я підізвав матушку і запитав у неї, а що, що це за ікони такі? Ну, коли я розповідаю, це постійно мене аж руки тремтять і мурашки біжать. А вона каже, це коли відновили, дали, дали дозвіл відновлювати церкви, як ви знаєте, що совєти до того робили з церкви, з церков склади, клуби. От. А коли дозволили знову зробити церкву, то в одному із клубів, коли була реставрація, підняли дошки з підлоги і наоборот це були ці ікони. Представляєте, що от люди що зробили, ці ікони порізали і зробили з цього підлогу. І мене це так дуже вразило, що я захотів малювати іменно на дошках. На дошках такі ці дошки беруться теж з старих піддонів, вони брошуються, тобто це випалюється м'яка частина їхня, і за що чого з'являється така структура, ось така старовинна, така автентична, скажімо, скажімо так. От. Ну, тут представлена невелика кількість моїх робіт. А, от це, наприклад, за це я хотів розказати. Це робота називається «Герць», хто знає, це смертельний танок козаків, які десять відчайдухів виходили для того, щоб, скажімо так, своїм танцем звернутися до ворога і показати, наскільки вони сміливі. Але вони були смертниками, тому що більшість з них помирала. От, погибала, тому що вони були на відстані пушечного вистрілу, що могло їх вразити. Був е, такий ролик, де в Росії чоловік стояв з таким, такою вивіскою. «Нет». І тільки дві букви. А там хто що виставляв, чи в чи ні, хто, хто як можна. Його там били, але він знову виходив. І мені хотілося, так, скажімо, трошки його е, скласти з Бенксі. Вийшла така от робота. Була така історія, мені розповідали друзі, в Херсоні, коли був окупований, то саме ті хлопці, які у нас Лово і займалися доставкою, завдяки їм виживали деякі люди. Вони як і їжу приносили, так і приносили інформацію. Були такі підпільні, скажімо так, партизани. Да, я хотів би сказати всім, що творчість і мистецтво воно дає змогу самовиразитися. Тому, коли спілкуюсь з молоддю особливо, та й з людьми більш старшими кажу, що якщо у вас є бажання, малюйте, можна малювати різними техніками, різними способами, чим як завгодно і на чому завгодно. Це вам приклад яскравий.